Сьогодні суботній день. Що ми тут формуємо? Дуже такі потужні продуктові набори. Сережа, благодійна організація Сінгапура. Скільки найменувань продуктів?
22.
А скільки вес буде?
14 кілограм.
14 кілограм, друзі, дивіться. Ну, без мясного, без мясного. Зато тут консерви у нас горошек, є кукурузка, є маслинки. Що там ще ти казав? Бобові, да, якісь? Фасолька, мука, олія, три слона, це дві пачки цього чая, кофе індійський, макарони, бугурт, халва, мівіна, шоколад Міленіум, крупи, ну, сахар, крупа гречнева. Ще я дивлюсь, і ананаси будуть, і печиво. Друзі, дякую от душі. Макс Ткаченко, наш землячок, луганчанин. Я тобі, народний депутат, дякую від щирого серця. Благодійний фонд за Луганщину. Сьогодні 200 роздаємо Київ. Їдемо завтра Вінниця, Хмельницький. І всі волонтери по всій Україні, ВПО України отримують, ГО ВПО України, я маю на увазі, всі волонтери, які сьогодні по всій Україні, переселенці, отримують такі, ну, непогані продуктові набори. Я так вважаю. Так що все буде Україна обов'язково. Допомагаємо. Робимо добрі справи, Сергію.
Кожного дня.
100%.